Раніше придворні фотографи, щоб підкреслити велич найвеличнішого лідера, знімали цього лежачи на землі. Якийсь з холодів вирішив переплюнути попередників і зняв нашого гіганта мислі з-під землі на фоні будівництва піраміди фараона Зеле Махтона І. Цей перформанс нагадав мені напис прибиральниці в громадському туалеті: Панове фараони, не забувайте змивати після себе свої піраміди. Цього разу фотограф. Не просто ліг на землю, а закопався в неї. Блюхнова гіда. Павел Гармашов. Я не можу сьогодні публічно сказати: так, давайте армії світу, приїжджайте в Україну і воюйте. Знаєте чому? Тому що Росія підніме це. Це буде хайп у світі. Ігор Лапін. А то що, Путін нападе? Мобілізацію морозиш, дємбіль не видно, а тут ще й оце от. Як мене то заколівало вже. Андрій Рева пише: Головний мій висновок із побаченого інтерв'ю. Воно нічому не навчилося і не здатне навчитися. Хто винен у ситуації, що склалася? Воно заявляє: у провалі мобілізації винні росіяни. І наші депутати, які чотири місяці ніяк не можуть прийняти закон про мобілізацію. Питається в задачі: а хто згідно з Конституцією має за це відповідати? Пушкін чи Булгаков? Чи все таки воно? Друге запитання: чому ми обороняємось, бо немає зброї? А хто несе за це відповідальність? Воно відповідає західні партнери. Але тебе ще в липні 22-го року Вікторія Спарц попереджала про майбутні проблеми з американською допомогою. Якщо ти не звільниш Єрмака, Татарова і компанію, ти її послав за руським воєнним корабльом, а тепер скаржишся, то може ти все-таки розженеш своїх ефективних менеджерів і нарешті сформуєш дієздатний уряд. Далі воно заявляє, що потрібні гроші. Звісно, що грошей не вистачає, то може потрібно приборкати корупцію. Ти ж само кричало, що потрібно прирівняти корупцію до державної зради. І що? Резніков залишив 33 мільярда мільярди гривень дебіторської заборгованості? 33 мільярди, Карле. І що він у тюрмі? Прошило, писали всі українські медіа, а воно погрожувало журналістам переломати ноги. Тепер на і САП затримали його як організатора організованої злочинної групи, яка розкрадала укрзалізницю, і що де реакція найвеличнішого політичного діяча сучасності? Тому дивитися на все це було просто гідко. Але так сталося, що мудрий український нарід повівся на свободи у цій, як я попередньо говорив, дискредитації, дискредитації кілерсла пропаганди і брехні. І сформував собі такий образ парня з народу, якому віддав не лише президентську булаву, але фактично для легітимізації всіх цих процесів, які собі намітили куратори Зеленського, чи ті, хто його привів до влади, якраз таки було створено монокоаліцію, і це все було зроблено звичайно руками простих громадян України. Але рішення на основі консенсусу перестали прийматися в той момент, коли фактично монокоаліція показала свою безхребетність, бездіяльність. А скажімо так, раболепія перед великим з. І це Рабоєпія легітимізувало сьогоднішню систему правління країною, а особливо початок повномасштабного вторгнення дав Зеленському взагалі неймовірні повноваження, і офіс Єрмака, якому делеговані ці повноваження Зеленським, фактично став ну керувати всіма процесами в державі України. Володимир Арєв два роки тому влада почала руйнувати воєнну єдність. Без причини вимкнула з державного цифрового мовлення, «Еспресо», прямий і п'ятий канал. Їх дивили сотні тисяч українців, які не мають доступу до кабельних мереж чи не користуються інтернетом для перегляду відеоконтенту. Вже звільнений секретар РНБО Данилов, який віддав Держспецзв'язку незаконний наказ про вимкнення телеканалів, але він був лише виконавцем волі, чи то Єрмака, чи Зеленського, лише ці двоє були. Вищими за нього у харчовій піраміді банковій канали досі вимкнені, і ніхто їх не збирається вмикати. Бо офісу президента не потрібна жодна інша думка чи позиція. Для них існує лише ідеологема тоталітаризму. Хто не з нами, той проти нас. Світ для них чорнобілий. Інформаційне телебачення теж має бути одноманітно позитивним щодо влади. Головне з цим багажем авторитаризму та свавілля Україна ніколи не вийде в Європейський Союз чи НАТО, які засновані на Незнайомих команді Зеленського демократичних принципах і свободах, і це стосується не тільки телеканалів: парламентаризм, вільна преса і підприємництво, право громадянина на справедливість і захист від поліцейського, суддівського, прокурорського та інших видів владного свавілля. Боротьба з корупцією все це обов'язкові умови для європейської інтеграції. Слова у відосах не значать вже нічого, а от дії свідчать про наміри, які є протилежними європейським. Це ще можна змінити, але не видно бажання ні в чому. На банкову завезли бронзову фарму для нерукотворних пам'ятників. Тарас Козак, зараз зеленського Єрмака одне завдання пролізти на другий термін, щоб уникнути покарання за скоєні злочини. Олена Тяпка, о, тільки що написала комент на сторінці Ізольда Сальтісон і випливає підтверджуюча інформація. Повторюю комент: позавчора стояла на зупинці на Ахматової, довго чекала маршрутку, скільки за час мого стояння проїхало мимо крутих нових машин, машин салону, бо видно. П'ятниця всі на розслабоні водії з дівчатками поруч, були і дівчатка за кермом, зупинилась на світлофорі новенька Тесла. Саме новенька дівчина за кермом Лапін розказував, що заїхав до салону купити якусь деталь до мотоцикла, і спитав менеджера, як справи з продажами. Продаються ще й як купляють прокурорські інші державні діячі. каже, по ним же видно. От і я стояла, дивилась на той потік, і думка весь час. Впевнена, що донатів від більшості з цих крутеликів не було і не буде. В них своє життя без війни. В Україні ринок нових авто зріс півтора рази згідно даних мінфіну у першому кварталі 24 го було зареєстровано 16 тисяч нових легкових автомобілів. Це на 49% перевищує показник минулого року. Тойота 2643 авто. Що на 52% більше показника першого кварталу 23-го. Рено 2165, яких додалося до українського автопарку, це удвічі більше ніж торік. Ауді зросла в 4,5 рази із дуже низьких результатів минулоріч, із 9,4 до 421 штуки. Зеленський використовує маніпуляцію, ну скажімо так, над свідомістю. І популізм, але для того, щоб ця маніпуляція працювала для людей була створена так звана паралельна реальність. Ну ми пам'ятаємо, як традиційні медіа, які були в Україні, фактично замінили на вакханалію і цензурований єдиний марафон, прикриваючи звичайно війною, і це призвело до дезорієнтації суспільства, тому що одні маринували шашлики, інші готувалися до війни. Але коли вже пройшов єдиний марафон, то незважаючи на всі прорахунки і влади, і загибелі сотень тисяч громадян України, не підготовлених до війни, наголошую, не підготовлених до війни. Я зараз про цивільне населення, та й вояків багато загинуло зв'язку з відсутністю зброї і так далі. Так, от це призвело до такої дезорієнтації, яка сьогодні процвітає. І люди одні кажуть, а ні, ну якби не Зеленський, то ми б давно війну програли. А інші кажуть, слухайте, ви що добрі? у вас що, відсутнє критичне мислення? Ви що не бачите, що якби не Зеленський у нас би були ракети? Якби були б ракети, там може би, і Путін не напав Зеленський в Україні. Наразі немає снарядів для контрнаступальних дій. Також не вистачає далекобійних снарядів і зброї, щоб завдавати ударів по військових аеродромах РФ, по літаках, складах і базах. Цікаво, питає. Тарас Козак, а хто ж поховав у 2019 році програму виробництва снарядів та порохів, яка була прийнята у 2017 році? Телеканали, які беруть участь у єдиному телемарафоні та пересувний цирк України, отримали статус критично важливих підприємств в особливий період. Співробітники отримують бронь від мобілізації. Ну нарешті, телемарафон чесно та правдиво назвали Пересувний Цирк України. Апач Ржевський скоро настане кінець зеленому дилетантизму і популізму. Зелені лицеміри, які угробили економіку вже до кінця 21-го року, а потім втопили країну в крові, мають піти. Їхнє місце в Гаазі там багато цікавих фактів спливе. Вони будуть чіплятися за владу до останнього, будуть плювати на конституцію, і закон, але вони все одно підуть, бо повертається криголам гетьман армія мова віра.